Розкажіть, будь ласка, е, що сьогодні роздаєте, з якою метою і як часто ви це робите?
Ми робимо з января місяця, роздаємо пайки пенсіонерам, інвалідам, аточникам.
Угу.
Приходять жінки, допустим, то в АТО, ми їм роз- роздаємо теж пайки. У нас е, роздається вторник і четвер з дев'яти до одинадцяти.
Угу. А ж, я так розумію, люди кажуть, що ви записуєте паспортні дані, ідентифікаційний код.
Е, Ми записуємо паспортні дані для того, щоб отчитатися в налоговій, що ми не беремо в них гроші.
Ага.
Налогова провіряє, допустим, вона може в будь-яке время позвонити до кого любого і спитати, за, ви берете, вам як дають так, чи ви, ви, ви дають за гроші.
А скажіть, що в склад е, оцього пайку входить?
Виходить баночка тушонки і чотири пакета рису дається там е, сухі, сухі.
Угу. Угу.
От баночка тушонки на руки дається. І дається от рис.
Угу. Багато взагалі людей до вас приходить?
По ка- вторник чи в четвер по сто двадцять, по сто тридцять чоловік в день.
В день?
Кінця дня остається дуже мало. Остається.
А як, як часто вз- і звідки взагалі, е, ну, от, м, пайки, е, речі?
У нас є е, фонд Християнсько-демократичної е, церква. Ми їм пишемо, як я голова громадської організації, я пишу їм письмо, і вони нам допомагають.
Угу.
От на моє ім'я пишуть заяву.
Угу.
От, люди.
Угу.
От, допустим, е, приходять каліки, там просять, ми видаємо їм теж коляски.
Угу.
Вони пишуть заяву, і ми їм видаємо.
А як ви дізналися взагалі про, про те, що роздають?
А, нам сказали, що в червні, що дають ціле лі... цілий рік вже дають пайки. І ми прийшли, я інвалід першої групи, у мене він дитя війни.
Угу.
От, ти що дають, те й беремо, за ти тисячу не проживеш. Ну, а мені сусідка попребать, рис добрий, ще й тушоночка, хай буде.